Всім привіт! Сьогодні я зніму для вас невеличкий рум-тур по SCANDI 4+. Одразу буду вам показувати і розказувати, що тут стандартно, що нестандартно в цьому будинку. У цього будинку в нестандарті йде ось ця додаткова відкрита тераса. От, ви можете бачити також, що тут додані досить велика кількість світильників зовнішніх фасадних, а також водостічна система. Ну і плюс по довгій стіні додано більше дерева. Почнемо з передпокою. Так, тут ви можете бачити, що це передпокій або прихожа, як вам зручно буде. Так, одразу скажу, що в цьому будинку все більш-менш стандартно всередині. Ну, є деякі деталі. Тут поміщається дзеркало, тут поміщається велика вбудована шафа. Світло, стандартні наші вимикачі. Також ви можете побачити тут регулятор теплої підлоги. Двері. Значить, двері наші стандартні, але в даному випадку замовники попросили зробити відсувні двері. Так, приходимо в коридор. Тут ви бачите, що це наше <clears throat> стандартне опорядження. Вагонка, імітація бруса, оброблена акриловою лазур'ю. В даному випадку це білий колір, він стає теплішим, як я завжди клієнтам кажу, він стає теплішим на дереві. От, так що приблизно так. Так, із нестандартно також в цьому будинку це чорна фурнітура на дверях. Зараз повідчиняю двері, щоб було світліше, бо сьогодні трошки на вулиці дощить, тому трошки темно. Так. Заходжу, почнемо з кухні-вітальні. Вона у нас, як завжди, 4+ дуже просторна, дуже велика.
Вимикачі. Одразу скажу також меблі. Бачите, тут будинок був укомплектований меблями. Це меблі від наших партнерів. От, дуже якісно все виходить. І, в принципі, в стилістиці нашого будинку. Так, і ще тут із нестандарту це двосторонні вікна. Тобто двосторонні — це двосторонній антрацит колір. В стандарті у нас вікна ззовні антрацит, спереду білі, зсередини білі, вибачте, а тут двосторонній антрацит. Трошки покручу, щоб ви зрозуміли приблизно масштабність цієї кімнати. Так, і ще зверніть увагу, тут в цьому будинку встановлений тепловий насос повітря-повітря. В даному випадку це LG. Це ви бачите внутрішній блок. Зверніть увагу, сьогодні трошки пасмурно на вулиці, але все одно вікон достатньо, наших великих, гарних панорамних вікон достатньо для того, щоб навіть в таку погоду, плюс зараз уже шоста, і ви бачите, що в будинку навіть без увімкненого світла досить світло. Зональна кухня, столова, м'яка зона. У більшості будинків зараз у цьому місці встановлюємо камін. В даному будинку немає каміна, просто так замовники захотіли. Йдемо далі. Спальня. В даному випадку права спальня – це спальня батьків. Знову ж таки, трошки покручу, щоб ви зрозуміли об'єм. Тому що дехто питає, чи не занадто маленька спальня. Ні, не занадто і ні, не маленька. <clears throat> В принципі, спальня досить комфортних розмірів у нас. Ви бачите також тут вбудовані меблі і наше панорамне вікно. Звертаю вашу увагу також, що в спальнях в моделях 4, 4+, 5 вікно може з цієї стіни бути перенесено на цю стіну, тоді ліжко стає тут.
А вікно тут прямокутне. Це над дверима ви також можете бачити внутрішній блок теплового насосу. Йдемо далі. Це дитяча кімната. Вона абсолютно ідентична по розмірах до тієї спальні, що я вам щойно показував. Те ж саме велике панорамне вікно, ті ж самі вбудовані меблі, тепловий насос. Санвузол в 4+. Значить, в даному випадку, <clears throat> зверну вашу увагу, що в даному випадку абсолютно стандартне рішення по нашому санвузлу. В чому воно полягає? Ми в стандарті робимо опорядження санвузлів і ванних в тих же матеріалах, в яких і весь будинок. Тобто ви бачите, що це імітація бруса пофарбована. Та зверніть увагу, що коли стіни у нас в стандартній комплектації, то треба ставити душовий бокс. Тобто, щоб у бокса були задні стінки. От ви бачите в даному випадку абсолютно стандартний наш санвузол. Ну і дуже, дуже додає комфорту це вікно в санвузлі. В даному будинку майже в усіх кімнатах змонтовані теплі підлоги. Ось ви можете бачити регулятори теплих підлог. Зараз ще вийду на терасу. В цьому будинку тераса збільшена. Вона 3-метрова. Скажу так, в стандарті 2 метра тераса, це приблизно так. Це так, щоб ви просто для себе зрозуміли комфортні. То якщо у вас гості, якщо ви часто зустрічаєтесь з друзями, то 3 метри це саме те, що вам потрібно. На цьому сьогодні закінчимо рум-тур по будинку 4+.